Народне віче у центрі Дніпропетровська. В суботу у парку Глоби городяни висловились проти прийнятих Верховною Радою законів. Люди вважають, що проголосовані вручну документи нівелюють права людини в Україні і відкривають шлях до масових репресій проти мирних громадян. На знак протесту щодо заборони на участь у мирних зібраннях у шоломі або форменому одязі дніпропетровці влаштували імпровізований маскарад. Як все було, бачили і наші журналісти.
До пам'ятника Чкалову на мирний мітинг прийшло близько півтисячі дніпропетровців. На заборону маскування під час масових акцій люди відповіли імпровізованим маскарадом. Із гаслами в руках городяни висловились проти законів, прийнятих Верховною Радою. Олена Смирнова обрала чи не найоригінальніший варіант.
Запрещены каски, ведра никто не запрещал. Люди поняли, что они все-таки сила, и они уже не дадут наступить себе на горло, даже теми законами, которые были приняты Радой в незаконном порядке.
Інші на зібрання прийшли у різноманітних масках, корзинах і навіть друшляках. Роман за фахом будівельник на мітинг прийшов у касці. Законодавчі ініціативи парламентської більшості чоловік називає порушенням прав людини.
Есть э, закон, который о заочных принятиях судебных решений. То есть человек может даже не знать э, о том, что его осудили, не успеть подать апелляцию, не успеть э, какие-то сделать действия. За ним просто придут и скажут: все, собирайся, ты идешь в тюрьму.
Міліціонери на мітинг відреагували спокійно. Охороняли громадський правопорядок, знімали на фото і відео виступи з імпровізованої трибуни. Щоправда, представник міського У В С повідомив, дійство йому не подобається.
Мені не подобається, це безчинство просто. Ну, у відрах ходити на голові — це неправильно.
Учасники народного віча повідомили журналістам, що в таких масках збиратимуться і надалі. Автомобілісти зі свого боку підтримали мирний мітинг. Кілька авто із прапорами України і Євросоюзу проїхали колоною центральними вулицями міста. Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.
У масках та з відрами на голові. Сьогодні у центрі Дніпропетровська люди знову зібрались, аби бойкотувати нові закони. Учасники Дніпропетровського Євромайдану також обурені останніми подіями у столиці. Тож у такий спосіб вони виступають на підтримку своїх київських однодумців. Люди кажуть, сховати обличчя та натягти шоломи – справа принципова. Вони й надалі збираються ігнорувати останні нововведення влади.
Так, так модно зараз, дівчата. Оце роблю те, що не запрещають. Я все роблю, щоб мої онуки в демократичній країні жили. Ну, я законопослушна людина, і я не переступаю закон. От не розрішають мені каску носити, я не наділа, а відро ж нема такого закону.
Правоохоронці кажуть, мітингувальники своїми діями поки нічого не порушують, але одразу після набуття новими законами чинності активістів можна буде карати.
Акция сегодня проходит в рамках закона. То, что некоторые участники одели маски, на сегодняшний день закон не опубликован в средствах массовой информации, поэтому не вступил в законную силу.